Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Я Інна і сьогодні розповім трішки про бегонію, про те, як я вберегла свою бегонію, в якої згнив корінець. Для тих, хто ще вперше дивиться мій канал, хочу коротенько сказати, що в цьому році я перший раз вирішила вирощувати бегонію. От, це такий перший досвід для мене. Для цього я озброїлась різною інформацією, відео з YouTube, там почитала в інтернеті різні статті і ніби так вирішила, що я вже готова до цього. Купила професійне насіння, висіяла, ну і далі пішло. Насіння зійшло так собі, і вирощування моє пішло також так собі. На початку все було добре, я його розпікірувала, можливо, я це і рано зробила. Ну, і так я подивилася, думаю, йому треба стрес, так люди говорять. Я його розсадила по стаканчиках сто грамових. Ось такі стаканчики в мене сто грамові. Оце деякі ще з тої пори так і стоять. Це було на початку, це зробила я посів двадцять, вісімнадцятого жовтня, так, я вже й забулася, це так було давно. вісімнадцятого жовтня і першого листопада я робила посів. І ось ця бегонія, яку зараз ви бачите, це вона цих сроків. Як на мене, вона виглядає не дуже, вона, мені здається, повинна бути більша. Ну, я не дуже ж в цьому знаюся. Є зовсім хороші кущики, є ось такі, які квітнуть хочуть, і там ще заклали бутони, а є отакі ось і менші. І он такі зовсім маленькі, ще не пересаджені. От. Потім я вирішила, якби зекономити свій час, я багато зайнята другими рослинами. Ну і думаю, ну що ж, бегонія бегонією, пересаджу я її, ну, в трьохсотграмові стаканчики, та й потім вбережу свій час на подальше, там, хай вони собі тут ростуть отак, ніби ж нормально все. От. І тут почалися всі такі далі пригоди. Почалось підгнивати коріння, от, і листя трохи, від, я так зрозуміла, що, мабуть, коріння портиться і це і на листя, і воно йде. Ну, таке всяке почалося. Обробляла фунгіцидами, от, потім е, поливала фітоспорином, типу, типу е, Ґрунт оздоровлювала. Так, ну і що мала? Вроді, вроді так дивишся, воно нормально, а починаєш його брати в руки, воно хилитається. От так якось ця рослина. От тут ще не, не геть видно, що воно, але воно, ну, не стоїть так, як треба. Якщо взяти, наприклад, любу, навіть оцю, вона зовсім не шевелиться від корінця. А оця ось туди-сюди. От була в мене така рослина. Я знімала відео, показала це. І одна гарна людина порадила мені, що зробити. Сказала вийняти це все із стакана, пересадити в менший об'єм і зробити, ну, парничок. Що я зробила? Зараз я вже вам покажу на другому прикладі. Ось. Я взяла, пересадила в менший стакан. От, трохи не і в такий ось звичайний зіп-пакет його помістила. І він у мене там ріс. І ось зараз я вам його покажу. Що я, бачите, дві неділі пройшло, мабуть, і вже яке коріння. Можливо, ще дві не пройшло, це там треба подивитися точно. Дивіться, яке пішло гарне нове коріння. Бо коли я його вийняла з того ґрунту, я побачила, що немає там корінців. Тобто одним краєм в стакан дивишся, коріння є. І воно одним краєм там є, а інше згнило. І за рахунок цього рослина навіть не може триматися в ґрунті. І вона, ну, так собі не росла зовсім і загибалася. А зараз вона, дивіться, яка стала. Зовсім не така крепка, гарна, і корінь пішов хороший. От таке велике дякую тій людині, що мені таке порадила. Тепер я буду, ось уже один поставила, ще такі в мене є тут варіанти. І ще один. І ось цей, він також шатається. Думаю, обірву квіточки всі. І також його поміщу в зіп-пакет, для того, щоб він, можливо, ну, наріс корінь. Бо так, як дивитися, з однієї сторони ніби і є коріння ось. Ніби і є. А тут ніби й нема. Ну, щось, ну і це воно так хилитається, не знаю, чи можливо його просто досипати землею. Ну, спробую отак його зараз вийму стаканчика і подивлюсь, що там. Ну, всім раджу такий ось метод. В кого така проблема, то це вже мій досвід, дякуючи людині.
яка, ну, не, не пройшла, відповіла мені в коментарях. Ну, ось так. І тепер я цю рослинку зберегла. Надіюся, збережеться вона і надалі. Ну, ось таке відео. Як ваші бегонії? Особисто я зрозуміла, що ця квітка не моя. Ось з петуніями все набагато краще. Все якось, ну, простіше, а тут незрозуміло, мені й досі не зрозуміло, який, підскажіть мені, будь ласка, хто розуміє, який повинен бути ґрунт. Чи він повинен бути вологий, чи він повинен бути сухий, тому що я беру стаканчик, він зовсім сухий. От. Чи потрібно йому... А ось оце йде, коли я вкорінювала його в зіп-пакеті, я доливала води, і от він вологий зараз, і нічого йому не робиться. Ну, я вам скажу, це квітка така собі, на гарні нерви. Ну, на цьому все. До побачення, на все добре, миру нам!